Вітаю, дорогі друзі! З вами Аня і ви на моєму каналі Знахідки в серванті. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ось такі листівочки 80-х років, які залишилися мені на згадку від моєї мами та бабусі. А перш ніж розпочати це відео, хочу привітати вас та ваші родини з Новим роком і побажати перш за все миру, здоров'я, любові, взаємопорозуміння, радості й достатку. Нехай в новому році в вашому житті з'явиться все, чого не вистачає для щастя. Життя буде багатим на незабутні враження, заповітні мрії збуваються. На обличчі сяє усмішка, а очі світяться щастям. Нехай весь рік панують душевний спокій, затишок та радість. Навколо нехай будуть лише щирі усмішки, а всі проблеми та негаразди залишаться в минулому. А зараз хочу показати вам ось такі листівочки. Тут є різні знамениті художники. Ось такі листівочки. Художник Зарубін. Це вже Купріянов. Манилова. Хмільов та інші художники. Ця листівочка вже чешська. Ось така гарна листівочка. Це вже знову Зарубін. Похітонова.
Четверіков, Манилова й Четверіков, Жебелєва, Жеребін. Та інші художники. По цих листівочках можна подивитися, які новорічні прикраси були в ті часи.
Сподіваюся, вам було цікаво разом зі мною переглядати ці листівки. А зараз хочу показати вам свою ялиночку. Вона в мене прикрашена сучасними іграшками. Бантики я робила сама. Також у вільний час після роботи я займаюся вишивкою. Ось такі новорічні кульки я вишивала власноруч хрестиком. Вже 2 роки поспіль виготовляю такі кульки на замовлення. Кого цікавить. Ось така ялиночка. Таку ялинку я прикрасила в цьому році. Сподіваюсь, вам сподобалося моє коротеньке відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі!